Всім привіт!
Привіт!
Сьогодні четвертий день нашого перебування на чудесній Греції, столиці Меркурія Каламаті.
Ми щасливі е, привітати кожного з вас. Е, Нам дуже класно, ми відпочиваємо. Сьогодні наші головні герої е, ніжаться таким класним сонячним промінням. Хочемо показати вам, вам їх, де вони там нас.
Де вони наші парубки?
Хлопці, хлопці.
Зараз, зараз, от наші.
Хлопці, передайте привіт. Четвертий день відпочинку.
Привіт з Каламати, Каламата Сіті.
О, привіт, привіт. І сьогодні ми беремо вихідний, е, дівчатка замість нас розкаже.
Дівчатка працюють замість нас.
Да, да. Всім привіт, всі приїжджайте.
Ви будете відпочивати, так?
Так, а ми загоряємо, відпочиваємо.
Дякую вам.
Євочка, привіт!
Катя, привіт! Каті сьогодні немає настрою. Е, Сьогодні е, ми зустріли е, наших меркуріанців, які приїхали е, перший день сьогодні також відпочивати. Е, Завтра і наступні дні будуть приїжджати всі решта меркуріанці, які попадають на саміт е, разом з нами і які попадають на день народження великого Дмитрія Васаніна!
Я вас Садіна! Все, всім до зустрічі!
Пока!